Останнім часом ми працюємо по невеликій кількості живої сили. Штурмують вони зазвичай невеликими групами, переміщаються по відкритій місцевості, по посадках, по населених пунктах. Батальйони викликають нас і запитують про допомогу. Ми, в свою чергу, відпрацьовуємо, дають нам різні цілі. В основному це жива сила противника, техніка та інші цілі, такі, наприклад, як бліндажі, там, де скупчується ворог, точки взлету ворожих БПЛА, там, де в них розміщені їхні засоби, антени, старлінки, завдяки чому вони літають і виконують цю роботу.
На нашому напрямку зараз штурмові дії частенько бувають. Раніше було ті года, я пам'ятаю, що і танкові прориви, таке питалися, а зараз в основному йдуть штурми живою силою. Вони йдуть по два, по три, максимум 5 чоловік, щоб артилерію, ну, розтягуються, щоб артилерія не могла нормально їх уразити, виходить. І такі штурми йдуть.
Бо роботи усіх багато. Треба облаштуватися, замаскуватися і так далі. Вибрати місце. Роботи хватає всім.
Зазвичай робота з самого ранку, з 4-5 ранку і може тривати весь день, в залежності від інтенсивності, як ворог рухається. Також бувають вночі, але в основному це ми працюємо по техніці, по їхній логістиці. Вони ж теж доставляють БК, ротації в них відбуваються. Це зазвичай не передній край, а тил. Ну, ми теж туди дістаємо і зазвичай теж уражаємо і заважаємо їхнім планам.
Буває таке, що неділю штурмових дій проходить, ти стріляєш цілий день. Ну, день і ніч. А буває таке, що неділю нема штурмових дій, то максимум по їхній піхоті іноді от відпрацюємо, і все, в укриття. Саме погано це коли сонячна погода. Літає дуже багато крил, зали, суперками, орлани, дуже багато літає. Треба дуже сітками закриватися. У нас на машині тройна защита сіток іде. Щоб якщо хоча б першу пробили, другу, то ми могли, коротше, в інтенсивності попадання, виходить, російського дрона або цей камікадзе якогось, щоб ми могли сітку натягнути заново, успіть. На тій сміні, виходить, цей ланцет тут цей ударив ззаді. У нас стоїть защита наварена, машина ціла, все з нею добре.
Прилетіло FPV та торохнуло. Міняли позицію. Переїхали на інше місце, то там теж спалили, довелося потім від тіля переїжджати. Ну, то вже там був не я, там інший був екіпаж.
Ну, але все благополучно, машина ціла, хлопці цілі.
Ще два, ще два, Яроса до бою.
Ще два прийняв, ще два прийняв. Який буде?
Повний, повний осколковий.
Наведений.
Постріл.
Постріл! Постріл!
Сьогодні ціль була точка взлету ворожих БПЛА, тобто виявили наші аеророзвідники в лісосмузі. Ми відпрацьовували по їхній позиції, щоб зруйнувати і знищити апаратуру і живий склад. Це була планова ціль. Ми просто відпрацювали на заборону дій, щоб зменшити їхню активність.
Постріл!
Яроса плюс, в укриття, в укриття.
Плюс, плюс, в укриття.
З таку інтенсивного, то <clears throat> це коли ми приїхали з відпустки минулого разу, змінили хлопців, також ж поспілкувалися, що до чого хлопці кажуть, все нормально, більш-менш тихенько наче. Зранку встали, а двіжуха така була, що
Росіяни дуже сильно лізли, що не могли навіть помінятися. Бо так ми залазили в машину і та працювали, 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 що не було навіть, як сказати, времени, коротше, на пересмінку зробити, коли люди приїхали нас міняти. Ну, підряд 20 штук випускали. Тобто прийшли 20 штук отако підряд. Один за одним кидали. Інтенсивність була. І це не в одну цель. Це тобто 2-3 кинули в одну цель, стій записати, повернули ствола, в другу цель накидали. Тобто там по 2, по 3. Тобто це там може бути 4, там 5 целей було зараз отако. Тому що лізли з різних сторон, приходилось так працювати. За Невським йшли штурмові дії, і така була інтенсивність російської техніки, що стріляли по танку, попали в бетер. Ну, така була щільність їхньої техніки їхала. Що стріляли в одну цель, цель од'їхала, під'їхав бетер, попали в бетер. А стріляли по танку.
Нас вроді тоді поблагодарили, але стріляли ми не туди. Я пам'ятаю 22-й год, тоді було на наших два снаряди, їх, мабуть, штук 30 випускали по нам. От якщо нас десь, як кажуть, спалили були, ми там два випустили, то по нам 30 як мінімум кидали. То зараз не так. Зараз навіть так чуєш, як сам не стріляєш, чуєш, що, ну, що робиться на лінії фронту, що і ми стріляємо, і вони, то воно десь так і є. Один к одному пошти там, ну, доходить, вже можна сказати. Менше в них стає артилерії, менше.
Все.